31 січня голова райдержадміністрації Роман Сидоренко провів розширену нараду, у якій взяли участь керівники структурних підрозділів райдержадміністрації, сільські голови. Відповідно до порядку денного з питання про хід проведення мобілізації на території району та готовність застосування загонів оборони для забезпечення територіальної оборони району та їх забезпечення матеріально-технічними засобами проінформував військовий комісар Лубенсько-Оржицького об'єднаного військового комісаріату полковник Ігор Черевко.
З 20 по 27 січня, 8 діб, ми проводили оповіщення збір проведення медичного обов'язкового огляду військовозобов'язаних. З 28 по завтрашній день включно ми проводимо призов та поставку мобілізаційних ресурсів до Збройних сил України. Станом на сьогоднішній день нами призвано і направлено 62 чоловіка з території міста Лубни, Лубенського і Оржицького району. Скажу, питання оповіщення, орієнтовна кількість персональних повісток, які були направлені на вручення, сягає близько 2000. Прибуло за повістками по виклику військовий комісаріат 100 чоловік, із них 70 визначено придатними до військової служби за станом здоров'я. 62 відправлено, і завтра ми відправляємо чергову партію в кількості 4 чоловік в Полтавську учебку зв'язі. З моменту оголошення мобілізації, тобто 20 січня, ми не розгортали в повному обсязі пункти збору сільських рад, ви це чудово розумієте, тому що якщо ми розгорнемо пункт збору сільської ради з 20 січня, завершать вони свою роботу в кінці серпня. Розумієте це, да? Але питання роботи пункту збору сільської ради, так визначено керівними документами, законом про мобілізацію, було, є і в подальшому буде. Я прошу звернути увагу на дату прибуття до військового комісаріату, тому що медична комісія, чисельність на кількість оглянутих військовозобов'язаних на особливий період складає до 100 чоловік. З 10 по 14 лютого здійснюється призов та поставка мобілізаційних ресурсів. Стосовно вручення персональних повісток, я, як людина дуже добра, але як посадова особа, я також зобов'язаний виконувати свої функціональні обов'язки. Ви знаєте, прийнятий додатковий указ президента, в якому передбачається підвищення відповідальності посадових осіб за здійснення своїх функцій стосовно проведення заходів мобілізації. Персональна відповідальність підвищена як голів адміністрації, військових комісарів, так і персональна відповідальність всіх посадових осіб, тобто і голів сільських рад.
Результати оповіщення я прошу оформляти в подальшому в письмовому вигляді з тією метою, щоб ви з себе зняли ту відповідальність, яка не визначена вам. Тобто ви не вручили повістку за відсутністю за місцем проживання посадової особи або виїхав за межі, цією людиною буде займатися правоохоронний орган. А для того, щоб передати правоохоронний орган, нам потрібно документальне підтвердження того, що людина не проживає на території сільської ради або виїхала. Є у нас певний контингент населення, який бажає захищати свою державу, але граничний вік його до серпня перевищував ту норму, коли він перебував на військовому обліку, і зараз процедура такова. Він звертається до військового комісаріату, пише особисту заяву на поновлення на військовий облік, проходить медичну комісію, тільки після цього він вважається військовозобов'язаним. Тобто процедури скасування відмітки про те, що він знятий з військового обліку, без його особистого дозволу немає. Тобто закон обратної сили немає. Загони самооборони створюються в усіх районах, в великих районах до 5 загонів самооборони, в малих районах до 3. Чисельність цих загонів приблизно від 800 до 1500 людей. Тому я звертаюся до вас провести роботу на території своїх сільських рад стосовно громадян, які не перебувають сьогодні на військовому обліку, але патріотично налаштовані. Вони будуть всі включені до складу загонів самооборони. Поки що це питання стоїть в рамках організаційних, тобто документально ми оформляємо, погоджуємо всі питання по розміщенню, по харчуванню, по доставці, по забезпеченню зброї. Ми живемо тією надією, що скоро прийде мир на нашу землю, ми до цих загонів більше повертатись не будемо. Але до війни нам потрібно готуватися. Ви бачите, яка на зараз важка обстановка стоїть. Тобто байдужими до цих проблем. Я знаю окремі сільські ради, в яких вже є загони, які люди самі згуртувались, зробили ці загони, і вони на сьогоднішній день діють по охороні якихось об'єктів, якихось сільськогосподарських угідь своїх. Я вас попрошу, не будьте байдужими, дайте нам цю інформацію, дайте нам цих людей, і ми їх призначимо в наші загони, в ті загони, які будуть охороняти, обороняти саме наш район.
Доповнив слова військового комісара завідувач сектору мобілізаційної роботи апарату райдержадміністрації Микола Чудак.
Розпорядження голови райдержадміністрації номер 35.
від 31 грудня 2014 року стосовно підготовки до проведення часткової мобілізації. Якщо брати виконання даного розпорядження, то на сьогоднішній день можна говорити, що тільки три сільські ради прозвітувалися про виконання цього розпорядження. Три сільські ради надали інформацію. Решта взагалі не надали інформацію. Ігор Миколайович сказав, що пункти ми не розгортали, але Полтава вимагає щоденну інформацію. Сектор мобілізаційної роботи апарату райдержадміністрації з 20 січня переведений в режим постійної готовності. Постійної. Не підвищеної, не той, а постійної готовності. Фактично сектор працює цілодобово в режимі, отримуючи всю ту інформацію. В частності, сьогодні будемо працювати з вами по повістках. Із сектора спрашують і питають дуже. Так само, як 2 числа Роман Миколайович поїде на щотижневу нараду, де будуть розглядатися ці самі питання. І коли така виконавча дисципліна, а мені телефонують сільські голови і говорять: Микола Дмитрович, можна я не приїду? То в мене тоді напрашується частина 9 указу президента 40-го від 30-го. Невідкладно оприлюднювати інформацію стосовно осіб, які протидіють або саботують проведення мобілізаційних заходів. Шановні, через неділю, в п'ятницю, мене ніхто не зупинить, якщо не буде в мене інформації на виконання розпоряджень. Я опублікую на сайті райдержадміністрації ті сільські ради і ті управління і відділи, які не виконали дане розпорядження голови. Шановні, надайте в сектор інформацію, хто бажає і хто не бажає, для того, щоб ми опитали. Також сільські ради надали, але надали всього-навсього тільки 8 сільських рад. Решта я не володію інформацією, а приходить військкомат і говорить людина, я хочу поїхати добровольцем. А сільські ради не говорять, в мене тоді напрашується, що це йде саботаж, те, що я і говорив. Слідуюче, стосовно самооборони. Я позаводив отак файли, папки, можу тепер откровенно говорити по кожному пункту і конкретно з кожним. Стосовно самооборони. Подивіться, Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, 10, 11. 11 сільських рад. Микола Антонович, Марія Юхимовна, я вам щиро вдячний за той перелік, який дві сільські ради надали. Ми їх вже включили в загони самооборони. Згідно статті 336 Кримінального кодексу України передбачається, нема нічого, прямо цитую статтю 336 Кримінального, за ухилення від мобілізації передбачається кримінальне покарання від 2 до 5 років.
На питання охорони на територіях сільських рад окремо зупинився голова райдержадміністрації Роман Сидоренко та начальник фінансового управління райдержадміністрації Світлана Самійленко, котра вказала на можливості використання коштів місцевих бюджетів, створення програм щодо охорони громадського порядку. Сергій Бойко, головний спеціаліст сектору мобілізаційної роботи апарату райдержадміністрації, доповів про переведення Лубенської територіальної підсистеми Єдиної державної системи цивільного захисту України в режим підвищеної готовності та про підсилення спостереження та охорони потенційно небезпечних та важливих стратегічних об'єктів. Після завершення наради відбулося засідання штабу територіальної оборони Лубенського та Оржицького районів, яке проходило в закритому режимі. Олександр Назарець, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».